Оригінал, першотвір, шедевр, дивотвір, феєрверк, вогнеграй, топлес, голі циць. Мама пела колыбельные по-русски, говорила со мною по-русски. Небінарні особи і їхні займенники. В західному світі мене б закенселили. Балакайте, люди, як получається. <clears throat> Фемінітиви.
Ольга Васильєва, філологиня. У цьому етері руйнуємо мовні міти і доводимо до сліз гейтерів фемінітивів.
Бісить, коли популяризаторів української мови звинувачують у порушенні мовного питання під час війни і у розведенні мовних срачів, мовних, філологічних. Якось детектор медіа про мене написали, що редакторка Васильєва періодично щось або когось боре. І типу, що я колись борола Толіків і Віталіків. Це розмовні форми імен. Справді, під моїм дописом про Толіків і Віталіків залишили коментарі шість тисяч людей. В українській мові є свої форми, скорочені, розмовні імен, різні російські, які нам понасаджували, типу Саша, Паша і Аркаша, Ваня, Даня і Нафаня. Це все не українське. У нас є Сашко і Олесь, Павло і Павлусь, Іванко і Івась. До речі, закінчення «ко» імен фіксуються взагалі ще на графіті Софії Київської. Жіночі, наприклад, Маша, Даша, Наташа, Марійка, Дарка, Наталка або Маруся, Даруся, Натуся. Це наше. А ось ці аші всі прийшли з російської мови. Ось про це, власне, був допис. Але людям дуже важко змиритися з тим, що їх змушують змінювати форму імені, до якої вони звикли з дитинства, їх так мама називала. Детектор медіа потім самі ж визнали, що філологічні срачі – це позитивне явище, це окреме явище української культури. Чому воно позитивне? Тому що українська мова тривалий час зазнавала утисків і має стільки нерозв'язаних питань, що і фахівці не можуть дійти згоди з багатьох питань. Тому говорити про це потрібно, і ці дискусії у Фейсбуці ще десь потрібні, вони йдуть на користь і мові, і її носіям. Звісно, хейту я отримую багато. Хейту. Робимо свою справу далі.
Мовні срачі — це добре.
Так, мовні срачі – це добре.
Відкриваємо в коментах мовний срач.
Бісить, коли бізнес економить на літературних редакторах. І потім ми бачимо засилля помилок усюди. На вивісках, білбордах, у метро, всюди напис «Заходь за кавою». Тобто спочатку заходить кава, а за нею я. Правильно, заходь по каву, так само, як іти по хліб, по воду. У одного поштового перевізника було на постері «вірно, невірно». Типу, як розкривати посилку. Ну, це дуже поширена помилка, коли вірно вживають у значенні е, безпомильно. Хоча в українській мові слово вірно означає незрадливо. Вірно кохають, служать і дружать. Правильно або неправильно.
Це слово є у словнику Грінченка, але там значення от справді незрадливо. А, а у значенні безпомильно з усіх слов'янських мов це слово вживається тільки в російській мові. От у них вірно, невірно, і ми це змавпували, і далі от воно пішло, і, на жаль, ця помилка дуже часто трапляється. Бісить, коли на якийсь росіянізм кажуть, що він є у словниках. Питання, в яких словниках? Наведу приклад. Включно-виключно. Це канцелярський мотлох російського походження, який з'явився в нашій мові в Радянському Союзі. Раніше українська мова собі спокійно функціонувала без цих слів, включно-виключно. Ми вживали е, серед них також і разом з виключно тільки, єдино тільки, самий тільки. Про це ще писав Борис Антоненко-Давидович. І ось цей е, мотлох зараз активно вживається. Звісно, він є в тлумачному словнику і навіть у сучасному вже туди проліз. Але таких кальок з ключ у нас в нашій мові багато. Навіть зараз дуже актуальна тема – відключення світла. Відключати – це вимикати. Графіки відключень взагалі найкраще замінити на графіки знеструмлень. Тобто потрібно розуміти, коли е, та чи та лексема прийшла в мову і чи вона взагалі потрібна. На жаль, навіть наш сучасний словник двадцятитомник тлумачний, він багато в чому копіює той одинадцятитомник радянський ще сімдесятого року. Наприклад, коли я хочу дізнатися, перевірити, чи це росіянізм чи ні, я взагалі йду в словник Грінченка, бо там росіянізмів немає. Може бути таке, що справді слова не було ще в дев'ятнадцятому столітті, наприклад, не було електрифікації і не було вимкнення світла. Але от включно-виключно, ну без цих слів реально ж можна обійтися. І все одно вимкнення світла, навіщо його виключати, коли його можна вимкнути? Навіщо виключати інтернет чи підключати, якщо можна під'єднати, від'єднати? Ну, це, це риси нашої мови. Немає в нас ось цього ключ. І таких кальок насправді дуже багато. Бісить, коли відмовляються від українських слів на користь е, польських, щоб аби не так, як у російській мові. Навіть зараз мало хто здогадається, що слово «чекати» – це полонізм, і що ми просто е, легко відмовилися від слова «ждати» на користь росіян. Хоча жде дівчина жде, так? Чекати – це полонізм, так само, як тримати – це полонізм. У нас було держати колись, не дарма ж є слово «держава». Так само замінюємо ми потім вилку на виделку, сковорідку на пательню, чашку на філіжанку, подругу на коліжанку. Хоча потрібно прослідкувати ще, хто, яка мова на яку впливала, і звідки в російській мові колобок, чому не круглобок, чому у них прапорщик, а не флаговщик, чому сирники, а не творожники, і над яким і росіяни розставляють крапки. Насправді українська мова дуже впливала на російську, але про це якось мало говорять, вишукуючи лише росіянізми в українській мові. Є ж категорія людей Галицький П'ємонт і Свята Галичина. Вони вміють так тиснути. Типу, їх зросійщували, а ми єдині тут зберегли українськість, а інші якісь не такі українці. Ну, звісно, це гординя, і е, вона дуже дратує усіх, хто живе не в Галичині.
І справедливо дратує. Це <laughs> просто, чесно кажучи, в мене дуже багато саме з такими людьми конфліктів. Не, не з іншими галичанами, які розуміють, що таке літературна мова, а що таке горнятко, яке було у значенні чашки завжди діалектизмом. І хай то воно й залишиться своїм діалектизмом. І тут хочеться сказати, що а, діалектизми не об'єднують українців. З трьох наріч – північного, південно-східного і південно-західного – кожен може пересваритися через свої діалекти. Є усталена літературна мова. І діалектизми розмивають літературну норму, коли ось так от починаються різноманітні горнятки замість чашок. І наголоси не літературні, тому що ж, ну, орфоепія теж має бути літературною. І якщо наголоси спольщені, було, там, це, це ж все не, все не наше. І е, вони чомусь думають, що у них все ок з цим. Хоча насправді ні. Бісить українгліш – це українсько-англійський суржик. Заапрувлю і дам фідбек. Буває, серед програмістів чуєш їхню мову, там е, з українських слів залишаються тільки прийменники і сполучники. Візьмімо е, англійську абревіатуру ASAP, as soon as possible. Навіщо її тягнути в мову? Цей ASAP звучить як команда для собаки. У нас же є чим швидше, якнайшвидше, свій серед своїх маєш бути і вживати ці англізми як усі. Справді, чесно кажучи, програмісти й засмітили українську мову англізмами найбільше. Звісно, не тільки вони, там ще й дизайнери, там багато хто. Ми живемо в динамічному сучасному світі. Я не кажу, що всі англізми не повинні прижитися, вони багато що вже прижилися. Я ж кажу, часто сама вживаю такі англізми, ну, інтернетні різні. Ну, я кажу банити так, ну, тому що зручно, коротко, зрозуміло, що це заблокувати саме в інтернеті. От, і таких слів багато, ну, гейтити ще. Хоча мені подобається ще злорічити, тобто казати, лити лайно на людину, але ну, гейтити – це зрозуміло, що в інтернеті злорічити. Взагалі потрібно дуже-дуже ретельно відбирати, які слова з англійської мови вони потрібні, а які без потреби не запозичувати. Так роблять усі європейські мови. Якщо взяти навіть Італію, вони хочуть запроваджувати штрафи за надмірне вживання англізмів. І це абсолютно правильно. Це турбота про свою мову. Я знаю, що французи дуже ревно ставляться до чужих мов у школі. У них освіта французькою мовою, і вони навіть накладають пунісьйон, так зване покарання на учнів. Наприклад, араби, якщо спілкуються між собою арабською мовою на перервах, вони отримують пунісьйон. Я не знаю, в чому полягає це покарання, але їх карають і їм кажуть, що вони навіть на перервах повинні говорити французькою мовою. Бісять недолугі неологізми, особливо новотвори-композити. Це ті, що складаються зліплені з двох слів. Ну, наприклад, оригінал, першотвір, шедевр, дивотвір, відеокліп, видноспів або виднограй, феєрверк, вогнеграй.
З усіх цих граїв мені подобається хіба що довбограй. Або топлес, голіциць. Пуристи – люди, які шукають відповідники на всі іншомовні запозичення. Вони хочуть зробити мову е, стерильною від іншомовних запозичень. Деякі слова, от ті англізми, е, які у нас вже є в мові, краще не чіпати. Тому що приходить до мене чистомовець, пурист, і каже, якщо ми не замінимо слово «дрон» українським відповідником, це означатиме, що наша мова бідна, квола, нездатна ні на що. І я резонно в нього запитую, а, а ви вже замінили слова танк, ракета? У пуризмі теж потрібно знати міру. З англізмами борись, але розум май. <clears throat> Фемінітиви. <laughs> Бісить, коли не вживають фемінітиви, натомість пропонують гермафродитиви і вважають, що це нормально. Що таке гермафродитив? Це коли кажуть пані, плюс додають іменник чоловічого роду. Пані адвокат, пані лікар, пані посол. Чомусь цих людей бісить викладачка, але не бісить співачка. Чомусь їх бісить ендоскопістка, але не бісить піаністка. Чомусь їх бісить філологиня, але не бісить княгиня. Противникам фемінітивів треба бути послідовнішими. Також слово тригер членкиня. Ну, це запозичення з польської мови, але ми можемо вживати також слово «членка». І воно, до речі, є у словацькій та чеській мові. І воно вживалося в українській діаспорі, і воно так само може утворюватися, як і членкиня в нашій мові. Гастроентеролог і гастроентерологиня. Ну, трішки довше слово, але ж е, скільки суті, це ж жінка, жіноче родове закінчення, дотримує, дотримуємося граматики. Не так важко, уже ж там язик не відсохне, е, вимовити довше слово. Просто люди, які ненавидять фемінітиви, вони будуть вигадувати собі різні відмазки. Ось такий заголовок. У Запоріжжі дільничний офіцер поліції зі своїм чоловіком локалізували пожежу на одній з ділянок дачного кооперативу. Це була пара геїв, чи це таки була дільнична офіцерка зі своїм чоловіком? Страх е, уживання фемінітивів реально доходить до абсурду. Е, е, Коли ми будуємо речення і ми вживаємо фемінітив, ми створюємо однозначність. Немає ніякої двозначності і комічних ситуацій, як з дільничним офіцером та її чоловіком. Чому нові фемінітиви так бісять людей? Тому що жінок не було раніше в цих професіях. Справді ж, були жінки у мистецтві, ось ці всі піаністки, танцюристки, ну ще могли бути там, звісно, гувернантки, покоївки, прибиральниці. У науці жінок не було і слів відповідних не було. Але ж зараз уже є жінки в цих сферах і мають бути слова на позначення жінок у цих сферах. Тож прошу, любі сексисти і неофоби, не ганьбіться. Сексисти – це просто люди, які вважають, що жінка повинна причаїтися і сидіти тихо, а неофоби – ті, які бояться всього нового. Дуже-дуже ригідні, не, не гнучкі люди. Приходить до мене в коментарі Е, Журналіст Віталій Гайдукевич і каже, ну то вже утворіть від слова «рука» іменник чоловічого роду. Фемінітиви і маскулінативи стосуються тільки істот. Навіть у тваринному світі є кішка, лисиця, зайчиха і інші фемінітиви. Але чомусь не повинно бути серед людей, тому що їм так хочеться. Вони залишають чоловічу стать, а про жіночу мовчать. І вони думають, що вони не вказують на стать. Вони вказують на чоловічу стать. Частіше чоловіки буксують проти фемінітивів, але й серед жінок є, є противниці цих слів. Чому жінка хоче бути пані лікарем або пані професором, щоб бути на рівні з чоловіками, щоб не бути гіршою, щоб це не, не звучало зневажливо. Це все явище глибинне, психологічне, це увнутрішнена мізогінія. Коли жінка не сприймає повною мірою своєї жіночності. На жаль, з цим теж доведеться боротися ще тривалий час, вводячи в активний вжиток фемінітиви, щоб жінки звикали так само, як і чоловіки. У російській мові фемінітивні закінчення мають справді такий пейоративний, дещо зневажливий відтінок. Наприклад, врачиха, докторша, а в українській мові лікарка. І «к» ніколи не було зневажливим, адже, ну, порівняйте, вчителька. Хіба це зневажливе слово, або ж та ж сама танцюристка чи співачка? У російській мові ша, іха, бухгалтерша, там справді не так красиво, але ж вони зараз беруть закінчення, точніше суфікс «к» і роблять так, як у нас. І у них директорка і професорка. Ну, без фемінітивів погано, от погано без них. Потрібно змиритися, що вони з мови вже нікуди не підуть. Бісить антидискримінаційна лексика, яка порушує принципи української граматики. Ну, скажімо, нашуміли небінарні особи і їхні займенники. В українській мові є займенник «воно», але чомусь небінарні люди не хочуть себе називати «воно». Їм чомусь здається, що воно – це принизливо, хоча от немовлятко, кошенятко, воно, що тут принизливого? Ні, вони беруть і мавпують ще й з англійської мови беруть оце «they», вони. Скопіювали, але воно ні в тин, ні в ворота в нашій мові. Наприклад, вони співає. Ну, немає такого а, в українській мові. Вони множина, співає однина. Це насмішка, насправді. Якщо небінарні хочуть бути почутими, то вони повинні поважати українську мову самі і пропонувати щось згідно з її правилами. Мене в гомофобії звинувачують, уявіть собі, офіційно, після того поста про небінарних. Яка там гомофобія? Так ви ж хоча б в термінах не плутайтеся. Трансфобія тоді вже, а не гомофобія. Я проти геїв нічого не писала. Ну, казали, що я нетолерантна, що потрібно, що в західному світі мене б закенселили за це. Сприймати небінарних і змінювати під них мову – це дещо різні речі. І це не можна порівняти з тими ж фемінітивами, традиція творення яких з одинадцятого століття у нас простежується. Це зовсім різні речі. Я зараз не хочу занурюватися в питання небінарних осіб, квір-ідеології, трансідеології. Ми зараз говоримо про мову, і я як філологиня кажу, що не можна ламати граматику під забаганки цих людей. Усе має бути в межах законів мови. Можливо, далі знайдуть якесь рішення. Так само, якщо взяти крісло колісне, теж антидискримінаційна лексика, яка е, Ну, грубо кажучи, трішки невдала. Замінили інвалідний візок, крісло колісне, окей, але, гаразд, але <laughs> колісне крісло, чому не сказати? Чому крісло колісне? Це і має ще й наліт канцелярщини на собі. Потрібно якось знати межу у цій антидискримінаційній лексиці. Якщо взяти, скажімо, таке словосполучення, як люди похилого віку, його справді грамотно замінили на літні люди, тобто люди в літах. Тому що похилий має негативну конотацію. Той, що похилився, йде на спад, скоро смерть, ну і таке інше. Тобто літні люди гарно звучить. Але ну, іншу антидискримінаційну лексику потрібно добирати е, краще, ретельніше. Бісять самозванці від мовознавства, різні юту- ютубери і тиктокери, які не мають філологічної освіти, але вчать інших, як говорити, як вимовляти, що є калька, що є не калька. Це можуть бути якісь актори, коучі з риторики, сценічної майстерності. Наприклад, знаю одного коуча з риторики, який е, на повному серйозі пропонував прибрати не просто активні дієприкметники з української мови, там аюч, уюч, так? Хоча вони хоч і обмежено, але вживаються в українській мові, наприклад, ниючий біль. Він пропонував прибрати сидяча робота і замінити словом млява робота. Тобто уявімо людину, яка активно, напружено працює розумово, і їй кажуть, що вона в неї млява робота, просто тому, що вона сидяча і малорухлива. Ну так можна дійти просто до абсурду. І е, мене дуже це бісить, коли люди, які не знаються на мові достатньо, вчать інших. Але це я не знаю, чи ментальна риса, чи в принципі людська природа. Тому що у нас хто має каструлю, той і Клопотенко, хто має язик, той і лінгвіст. Так і живемо. Бісить, коли кажуть, що ми не запозичували в російській мові матюків. Колись я написала, що українській мові більше притаманні прокльони, а не матюки. А щоб тобі курка на ногу наступила, а щоб тобі булька з носа вискочила. Це добрі прокльони, є злі прокльони, а щоб тебе нужда побила, а щоб тебе кров нагла заляла. Оце все наше, автентичне. І тоді почалися коментарі, ясно, є, слова немає. І тут потрібно пояснити, що насправді слова, матюки праслов'янського походження в українській мові є, і хуй є, і пизда, і інші. Але, власне, у складі лайки вони не вживалися. Наприклад, вони вживалися в сороміцькому фольклорі. Якщо взяти приказку «не виділа пизда гвоздя та й думає, що то хуй», то це не лайка. І порівняйте це з російським «іди нахуй». Сороміцький фольклор – це те, чого немає в росіян. У нас це справжнє мистецтво. А у росіян просто мать-перемать. Моя читачка написала, що колись її бабуся з пересердя вигукувала «а насрав його матері», а зараз сучасні українці кажуть російське «й твою мать».
Дуже слушно одній письменниці, яка постійно пише і свої дописи в Фейсбуці, і книжки суржиком, один чоловік написав коментаря. «Всяка крайність – сестра глупоти. Ви теж дійшли до краю, відкидаючи літературну мову і зводячи володіння мовою до хатнього балакання свого кутка села». Ну, з цим важко не погодитися. Літературної мови ми не повинні забувати. Звісно, зараз у нас через війну е, перехідний період для багатьох російськомовних людей, які переходять на українську мову. Але е, казати, що суржик – це українська мова, що він такий самий, як українська мова, і ним потрібно послуговуватися, ну це шкідництво, я вважаю. Суржикізми і діалектизми не об'єднують народ, тому що вони різні по всій території України. І я часто кажу, що мій київський суржик або васильківський дуже відрізняється від чоловікового полтавського. Якось я сказала «кресло», а він каже, що за кресло? Колись я сказала, <laughs> ну вони так не кажуть. Суржик від діалекту навіть важко відрізнити, над цим працюють діалектологи. Наприклад, одіяло – це суржикізм чи це е, діалектизм? Потрібно досліджувати. В українській мові є слово «одіж», і воно взагалі літературне. Чому одіяло тоді це вважається суржикізмом, а не діалектизмом? Захисники суржику вважають, що балакайте, люди, як получається, або гвалтуйте російську мову, ну то ми ж про свою мову маємо дбати, а не про те, як зґвалтувати чужу, тому що суржик – це ж суміш російської і української, якщо говорити про нашу ось цю історичну двомовність. От. Ні, суржик – це шкідливе явище, не потрібно його толерувати, з ним потрібно боротися. Мова людини, яка переходить на українську мову з російської, не буде ідеальною. Не потрібно строго ставитися до цієї людини. Але просто залишати суржик у мові як різновид якоїсь мови ми теж не повинні. І так, як дехто книжки цілі суржиком пише, так само, як дехто пише книжки діалектом галицьким, вийшла нещодавно така книжка, яку, наприклад, не зрозуміє носій середньонадніпрянського діалекту або слобожанського. Це не є нормально, це неповага до людей з інших регіонів. Бісить, коли не сприймають слів з нового правопису проєкт «Етер». Ну то, звісно ж, проєкт їх бісить, а російське проект чомусь ні. Хоча сталінські правописці тридцять третього року так постаралися, що тривалий час а, навіть слово «руїна» писалося і звучало як у російській мові «руїна». Хоча в українській мові не має зяяння збігу голосних, воно не притаманне нам. У нас християни, а не християні, Йосип, а не Іосиф, Ізраїль, а не Ізраїль. Але чомусь от їх дратує проєкт. Хоча проєкт, рієлтор, траєкторія значно зручніше вимовляти. Якщо говорити про етер, ну то там грецька літера тета. Ніколи греки не передавали її як ф.
А росіяни запозичили як фіту, і в них е, стало орфографія, але чомусь ортопедія. Наш чинний правопис е, якраз дав змогу нам казати ортографія і ортопедія. І в цьому є логіка і послідовність. Так, Афіни, Атени, міф, міт, е, кафедра, катедра та інші слова. Там, де справді була тета, а не фіта. Ну, росіяни її просто почали неправильно запозичувати. Чому вони її почали неправильно запозичувати, та Бог їх знає. Бісить, коли відмовляються е, англійську H передавати як Г. Геловін, Шерлок Голмс, Гобіт відмовляються писати і вимовляти. Водночас не відмовляються казати Голівуд, а не Холівуд, Гаррі, Генрі, а не Харі, Хенрі, Гарвард, а не Харвард. Ну, тобто тут немає послідовності. Або правило дев'ятки. Люди відмовляються дотримуватися правила дев'ятки в нових словах. Фраза для запам'ятовування, мнемонічна фраза «де ти з'їси цю чашу жиру» або «діти зась, це ж черешня». Ось ці дев'ять приголосних потрібно запам'ятати, після них уживається «и», а не «і». А, тобто не капучино, а капучино, не чіпси, а чипси, не стрім, а стрим, не скріншот, а скріншот. Водночас у старих запозиченнях чомусь усі без проблем е, кажуть е, диплом, силует, квартира, а не диплом, силует, квартира. Але нові чомусь усіх бісять. Ситуація аналогічна з фемінітивами. От я просто проводжу паралель. Люди, які не звикли до чогось нового, будуть противитися, противитися, противитися. Не знаю, чим це закінчиться, але поки що противляться. Так, дуже дискомфортно завжди вчити щось нове і впроваджувати його у своє мовлення. Бісять маніпуляції російськомовних, які принципово не хочуть переходити на українську мову. Ну, найчастіша маніпуляція, звісно, це а русскоязичні теж воюють. Гаразд, який стосунок має російська мова на фронті до твоєї російської мови в тилу? А, наші вояки і воячки у стресі. І вони можуть говорити якою завгодно. Це огидна маніпуляція. Якщо хочете говорити російською, ну то можете говорити нею на фронті, але не в тилу. Так кажуть самі бійці. Друга маніпуляція – це що я живу в свободній страні. А вже ж Конституція гарантує вільний розвиток та використання російської та інших мов нацменшин. Нацменшин, увага! Тобто виходить, що російською мовою російськомовні люди можуть говорити в межах своєї нацменшини. Але вони ж не визнають себе нацменшиною російською. Вони кажуть, ми українці. Ми такі, як ви, українці, але чомусь е, е, такі українці, які зневажають мову цього народу. Ви маєте право говорити російською, але я маю право її не розуміти. Багато людей зі зросійщених українських регіонів вважають, що їм ні звідки було вивчити українську мову. Але ну, це теж маніпуляція. Така досить бридка, тому що за тридцять років її не вивчити може тільки бовдур або політично упереджений. Дуже сумно спостерігати, коли російськомовні батьки Говорять до дітей російською мовою, вочевидь, вони сподіваються, що діти вивчать українську мову у школах, у дитсадках. Мені здається, що батьки повинні подбати про дітей, все ж таки старатися, заохочувати їх говорити українською своїм же прикладом. Самі повинні старатися говорити українською, але ж вони не хочуть говорити, вони думають, що молодое покоління як-то само е, заговорить по-українськи. Ну, це е, має бути якась відповідальність е, людська. І хотілося б, щоб це все виправилося. Потрібно е, за собою бачити цю відповідальність. Я от до дорослих звертаюся. Все ж таки, е, вашим дітям жити в Україні українськомовній. Це буде зовсім інша Україна, ніж була до Великої війни. Ну, російської мови тут ніколи більше не буде. В неї не буде більше в російської мови таких прав. Якщо ви хочете, щоб вашим дітям відповідали «я вас не розумію», ну гаразд. Ви ж полегшите життя своїм дітям, якщо вони е, не казатимуть, що мені мама пела колыбельные по-русски, говорила со мною по-русски. Старайтеся е, зробити так, щоб ваші діти з дитинства казали: так, моя рідна мова українська. І я справжній українець або українка, і е, мова – це головний ідентифікатор нації.